Стати на дошку за три дні – місія можлива. Ми вирішили перевірити це на собі і поїхали в Лакану. Це вже наша друга спроба, і цього разу все вийшло значно краще. Чому? Бо ми підготувалися. Якщо і ви або ваша дитина мрієте вперше зловити хвилю, ось кілька порад від нас. Правильна локація. У Франції чимало місць для серфінгу, але Локану особливий. Це невелике містечко на Атлантичному узбережжі, відоме своїми серф-школами та таборами. Атмосфера ідеальна для новачків. Спорядження дуже важливе. Ми орендували все на місці, просто в бутіку на пляжі. Це зручніше і дешевше, ніж замовляти онлайн. Про пляж і хвилі. Зібрали спорядження і вперед. Хвилі там доволі високі, але саме це і потрібно для перших спроб. Про безпеку. Іноді рятувальники просять усіх вийти з води. Хвилі – це серйозна штука, але за кілька хвилин усі знову повертаються. Люди, вони тут надзвичайні. Пляж дуже дружній. Я навіть встигла подивитись чиїсь тапочки і поділитися кремом від сонця з хлопцем. Тут усі свої. Звісно, про перекус і компанію. Не забувайте щось їсти. Океан витягує всю енергію. Ідеально брати друзів, бо підтримка і спільні враження гарантовані. От і все. Три дні, і ти вже ловиш свою першу хвилю, а далі тільки глибше.